І просто зараз на зв'язку зі студією Олег Слободян, речник Держприкордонслужби. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, ми говорили про те, що черга майже з півтори тисячі автомобілів утворилася зранку на пропускних пунктах на українсько-польському кордоні, але ми знаємо, що ця черга, вона вже кілька днів поспіль спостерігається. І, власне, наскільки ця ситуація є типовою перед початком а, сезону літніх відпусток?
Ну, сезон вже е, насправді триває. Е, звичайно, збільшення е, кількості автотранспорту ми завжди спостерігаємо з початком туристичного сезону, з початком сезону відпусток. Е, але ця ситуація цього разу ускладнена, як ви знаєте, ще і е, так званим тихим страйком е, польських митників. І, власне кажучи, те, що Польща з понеділка е, тимчасово призупиняє дію угоди про малий прикордонний рух, так званий, також накладає відбиток конкретно на ці вихідні, тому що ті місцеві мешканці, які ще мають можливість впродовж сьогоднішнього і завтрашнього дня виїхати до Польщі, там вирішити якісь свої проблеми, вони, звичайно, цією нагодою користуються. Тобто це все в комплексі сприяє тому, що дійсно досить таки великі скупчення автотранспорту на україно-польському кордоні.
Ну, тож в якості рекомендацій, можливо, що би ви порадили українським водіям або ж українським туристам?
На даний момент часу найменше завантаження на пункті пропуску Грушів, це на ділянці Львівської області. Тому, в принципі, якщо є термінова необхідність слідувати до Польщі, то обирати, дивитися на сайті, на сторінці Facebook Західного регіонального управління, там постійно оновлюється інформація про черги, і обирати найбільш вигідний маршрут руху. Що стосується перспективи, то з четвертого липня, коли буде обмежений польською стороною малий прикордонний рух, то теоретично кількість автомобілів, які перетинають лінію розмежування, має знизитись, тому сподіваємося, що пункти пропуску дещо розвантажаться.
Ну що ж, дякую за цей коментар. Вам гарної робочої або ж відпочинкової суботи. Нагадаю, що це був речник Державної прикордонної служби Олег Слободян. Говорили про ситуацію на україно-польському кордоні.